Невже? Невже це сталося зі мною? Як?
Ідіть зі мною.
Може, тоді, коли... Вау! Заціни, яка кофточка!
Ага, ти заціни, яка ціна.
Що, подобається? Хош, куплю. Ходи зі мною, мала.
Що, підеш? Та ну її цю кофточку. Та нехай. Тільки один раз. Така кофточка кльова.
Наступний.
Чи тоді як...
Наступний.
На, тепер ти.
І нащо я тоді погодилась?
От курка тупа! Всі ж знають, що у нього снід.
Твоє щастя, ти не інфікована цього разу. Та немає ніякої гарантії, що й далі так щаститиме. Тому на майбутнє постарайся запам'ятати, як себе захистити. ВІЛ передається трьома шляхами. Через контакт з інфікованою кров'ю. Особливо небезпечно користуватися спільними шприцами.
Ні-ні-ні.
Через незахищений секс. Тому завжди користуйся презервативом.
Презерватив. Так.
Від інфікованої матері до дитини під час вагітності, пологів та годування груддю.
А через поцілунок чи сигарету можна заразитися?
Ні, іншими способами вірус не передається, тому ти можеш їсти зі спільного посуду, користуватися ванною, ділитися одягом, обійматися і цілуватися з людиною, яка має цей вірус, і не боятися укусів комах. Пам'ятай, що ти можеш себе захистити.